Зараз ми йдемо в наше приміщення Української греко-католицької церкви, що ми його тут вже придбали. І покажу, де ми служимо в даний момент. А тут проходимо, то є різні речі. Ми виставляємо, або люди приносять. Я колись роздавав з приміщення, але тут їм якось спокійніше прийти і собі брати, що кому потрібно. Якось так підійшов до такого методу. Скоріше роздав приміщенню, але так якось їм краще, вони себе зручніше почувають. От. То є проспект Незалежності, 67 будинок. Там ми зараз будемо заходити в приміщення. Тут є ще Карітас, який співпрацює з католицькою церквою. Отам. Так. А тут є наш будинок, а тут наші такі парафіяни, трохи вже такі старші, але все рівно вони трошки вже не можуть йти, але то близенько. Я їм все кажу, ви так як лотерею маєте ту церкву. Та вона й таке ніде нема, а то та як лотерея. Вийшов з будиночку, зайшов в інші двері, так як в сусідній під'їзд, відслужив служба Божа, і що владика все Дмитро, там якісь продукти, я їм все якісь і продукти час від часу даю, так що вони тут раді. Тут ми заходимо в наше приміщення. А тут наші такі діточки тут є, так, а тут ще тут наші такі добрі парафіяни. О, тут ми заходимо в приміщення, коридор такий маємо, коридор. А тут, так як зараз наша свята церква, ну, тимчасове є служіння у тому приміщенню, ремонт трішечки такий, електрику провели. І вікна поставимо трошки, певно, пізніше вже буде, щоб, ну, попередньо трошечки ми служили так, отак, як є, трошки холодно. Але людей є десь так до 50, 100, 150, ну як коли. Якщо така проста неділя, там 70, 80, ну 100 буває, але якщо свято, то дуже багато людей. І кажуть, бо я їх запитую, мені все інтересно, я кажу, ну ви правда так приходите на службу Божу так щиро? Та, отче Петре, та щиро приходимо, ну що не щиро <laughs> приходимо? Ну чого ви нас так запитуєте? Я кажу, я хочу дійсно знати, ну ви так любите, Як співається, як служиться. Ну так, ми дуже хочемо прийти, бо коли ми, і то, що ми приходимо і хочемо послухати нашою українською мовою, як воно гарно звучить. Той текст, чи там каже, що читає дяк, чи ви там читаєте, і нам то зрозуміло, і нам то дуже гарно мило. Ну і правда, по кількості людей, то їм дуже, бачу, гарно і мило. Нехай і воно все так, щоб Господь справді посилав тих людей, що його люблять, і через тих, що його люблять, привертав тих, що його не люблять. <laughs> І я вдячний Богові, вдячний владиці Дмитру Василеві через їхні молитви. Вони моляться. І я розумію, що молитва то є найкращий засіб. Не то, що я говорю як священник, бо навіть і люди такі ті простенькі щось там проходять. Ну, як простенькі, ну, люди. І вони кажуть, скільки мені молитва помогла, скільки ото, ото, ото. Каже, не раз якоїсь, я не знаю, як отче поступити, я собі так рано вклякну, помолюся, помолюся, подумаю, і за годину все якось так вирішилося, направилося, то, що здавалося неможливе. Тому Бога любімо, і Господь нам буде допомагати усьому, бо то є наш тато, правда, наш тато Отець Небесний, Він хоче кожному допомогти, але мені все щирим сердечком. Я їм і розказую. Ви щиренько попросіть, щиренько в своєму серці, як дитина. Як дитина прибігає до тата, до мами, мамо, мамо, тату, тату. І тато, і мама, які би не були, злосні ж я, але ото-то допоможуть, думаю, дитина другий раз буде чемна ж я. І Господь. Щиресенько кажу до Господа, і Господь допоможе в любих обставинах життя. Він нас любить, а ми йому довіряємо. І Він буде нами керувати, нам допомагати. Ну, тут ще є у нас такий склад. Тут, о, ну, трошечки вже темно. То є склад для гуманітарки. Отаке всякі, трошечки, ну так, люди мають собі можливість і поласувати, що хтось чи за кордоном передає. Ну, таке приміщення, то є приміщення Української греко-католицької церкви. Ну, але поки в ремонті, а церкву ми мали будувати, церкву вже плани, все-все. Владика Дмитро подзвонив, що є план, все-все-все, навесні починаємо будувати, каже отче Петре, будемо будувати навесні церкву, і все, план є, але 22 лютого, 24 лютого 2022 року почалась війна. І тому вже церква там не збудована, нема. І йдемо, я покажу ту ділянку, бо вона є замінована. Вона є замінована.
Отам нижня частина є замінована, тому що там жили орки. Жили орки. От ми зараз так прийдемо до того приміщення, до тої ділянки, де ми мали будувати церкву. Та ділянка є 40 сотиків, то є дуже добре, що виділили 40 сотиків без грошей, без коштів, без якихось там просто, що і то дуже дяка така, не то, що владі, але дяка Богові. <laughs> Що. А тут діточки, тут то наші парафіяни.
Всі наші парафіяни.
Так. А тут ота палатка, то є пункт незламності. Пункт незламності. Тут я маю чай варити, печенька роздавати, зарядні телефони заряджати. Отут буде такий пункт незламності, він вже є, але там ще трошки треба його всередині доробити. Лавки поставити, столики і утеплити, щоб на зиму справді люди могли собі прийти. Не знаю, чи переночувати, але якось буду так старатися, що той, хто не має де, чи нічого не має, чи не має можливості де зігрітися, то тут я буду старатися, щоб так воно було. А тут є наша ділянка Української греко-католицької церкви в місті Ізюм. І отам то є 40 сотиків. І отам, ну як так не можу показати, є отакі плити. А от де йдуть оті електричні стовби. За тими електричними стовбами, то там були орки, російські війська. І вони замінували. Замінували біля плит, можливо, трошки, можливо, і від плит трішки далі, але там заміновано. І тому не можу нічого, треба, щоб розмінувати. І приїздили ті, що мали розміновувати, і відказалися. Тому що, кажуть, воно, кожна бляшечка, воно дає звук, що може бути міна, і то дуже важко розмінувати. Можливо, треба скоріше пустити якусь техніку або що. І тому так позаростало. А вона була чиста, ми за товціма тут, ну, дерева росли, то ми за товціма були прибрали. Старалися, то ми трошки так довго, довго, бо я спочатку думав, що скоренько, але як почали прибирати, почали то все вирізувати, вирубувати, ой, часу затягнуло. І тут вже було все чистенько, вже тільки будувати. Ну, а війна почалася, заміновано. Ну, і так вже воно все в такому бур'яні. Але все ж таки на Господа уповаємо.
Дасть можливість Господь, та й буде тут стояти церква. А в тому приміщенню, там я зараз ще ремонт проходить, і електрику проводили, то таки я, щоб настояв над тим, щоб електрики кожну розетку окремо вели, все окремо-окремо для навчання клас, щоб був клас і можливість включити різні електричні прибори, щоб не було збою. Чи, можливо, пізніше там інша та кімната може бути, хто тут буде, ну, священників колись, чи <clears throat> то має можливість, а інше наступне, може там і бути якась майстерня, там швейна чи як, ну, для такого розвивання, чи так само якісь гуртки навчання, щоб церква мала можливість, і той священник, ну, роки будуть йти, не знаємо, як воно буде, хто зі священників. А на даний момент, на даний час я тим турбуюся, а далі можливість хочу одна і то приміщення, щоб воно було зроблено якнайкраще, щоб воно було якнайтаке придатніше, і щоб хтось колись сказав: дякую тобі, Боже, <laughs> що то було отець Петро. <laughs> Ой, я просто так хочу, щоб колись згадка була добрим словом. Тому стараюся, щоб дійсно і проводка, той електричний кабель, та щоб був якнайкращий, щоб все відповідало такої гідності. Не хочу якось так змахлювати, там якось так, а ні, щоб просто вже робиться, щоб, ну, маю надію, що бомба <laughs> не попаде в це приміщення, що Господь, але на все є Божа воля. Ой так. Дякую. Дякую. Слава Ісусу Христу!